Доброго вечора, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми будемо розповідати про моделювання рядів розподілу, а саме детальніше про неперервні ряди. Отож, слухайте, буде цікаво. В першій частині відео я вам розкажу, як обчислюються теоретичні чисельності за функцією Лапласа Гауса, а в наступному відео буде, власне, розрахунок фактичного значення критерію Пірсона і порівняння за трьома функціями. Отож, сьогоднішнє відео стосується, як я говорив, теоретичних чисельностей Лапласа Гауса. Будемо говорити неперервні ряди. Серед функцій неперервних рядів, які моделюють дану залежність, можуть бути різні, можуть бути Лапласа Гауса, Грама Шальє, Вейбула та інші. Але детально сьогодні розглядаємо Лапласа Гауса. Отож, для розрахунку <clears throat> даних теоретичних чисельностей нам пропонується порахувати ось таку табличку, де вихідними даними є, як бачите, x і t – це є наші класи або ступені товщини, в даному випадку це по діаметрах, і n і t – це, як ви вже знаєте, чисельності. Вихідні дані ми беремо відповідно з великої вибірки, там, де робили статистичні показники великої вибірки, відповідно, і от оці класи x і і n і t ми можемо сюди переписати, але з одною умовою. Нам слід почати писати класи з x початкового, а закінчувати з x кінцевого. X початкове розраховується як x середнє мінус 3 сигма, x кінцеве розраховується як x середнє плюс 3 сигма. X середнє це, відповідно, середнє арифметичне для даної вибірки, воно у нас 18,32 було. І мінус 3 сигма це основне відхилення, тобто 3 помножити на основне відхилення, в даному випадку 4,76. Тут ми підставили ті самі значення, тільки знак суми. В x початкове у нас вийшло 4,04, x кінцеве 32,6. Що це означає? Це означає, що ми повинні обов'язково почати з класу, де попадає x початкове, а закінчити класом, де попадає x кінцеве, в незалежності від того, які в нас були значення вихідні. Тепер, як це на практиці виглядає? Тобто, якщо ви бачите, ми мали класи від 10 до 32.
А х початкове в нас вийшло 4,04. 4,04 це при інтервалі 2 попадає в четвертий клас від 3,1 до 5,0. Тому ми додаємо ще, виходить, в нас нові класи, четвертий, шостий, восьмий. І в них чисельності будуть нулі, тому що в нас вони нові, появилися три початкові класи. А починаючи з 10 і до кінця класи 10, 12, 14, ми вже переписуємо ті чисельності, які у нас були розраховані, власне, у великій вибірці. І зверніть увагу, нам потрібно закінчити тим класом, який у нас закінчується на х кінцеве. Х кінцеве 32 клас. 32 в нас є, в принципі, він у нас співпадає з вихідним, тому в нас по кінцевих варіантах нічого не змінюється. У випадку, якщо б в нас були б кінцеве більше, ніж в нас останній вихідний клас, ми би так само, відповідно, певно, додавали би необхідну кількість класів. Можливо, інший варіант, можливо, що х кінцеве в нас навпаки буде, або х початкове менше за те, що дане. Тому в нас, відповідно, ті класи видаляються, ми їх не пишемо. Ну, у нас вийшло три нові класи, а тут у нас до кінця. Сума в нас вийшла 200, в деяких варіантах при обчисленнях може сума 200 не виходити, якщо у вас кінцеве менше або х початкове більше, відповідно, вихідних, і тому може така бути ситуація, що NIT не обов'язково виходить 200, а виходить менше число. Тепер далі по розрахунках. Далі ми обчислюємо нормоване відхилення. Це воно позначається отакою буквою, схожою до X, де в чисельнику є класи, відняти середнє арифметичне, розділити на основне відхилення. Класи ми беремо відповідно ось з першої колонки. Х середнє в нас стале 18,32 в даному випадку. І основне відхилення стале в нас 4,76. Підставивши, ми порахували значення для кожної ступені. Наступна колонка f від x – це, власне, функція Лапласа Гауса. Вона в нас ось так виглядає і дорівнює дріб в чисельнику одиниця, знаменнику корінь квадратний з 2π. І весь дріб помножити на експоненту, яка йде в нас степені мінус хі до квадрату розділити на 2. Де в нас хі, власне, це в нас є ото це нормоване відхилення. Цю ж функцію, якщо ви робите в Excel розрахунки, можна прописати в Excel і порахувати. Якщо ви не робите це в Excel, то ми тоді користуємося додатками. Є в нас спеціальні додатки.
Так, додатки, які називаються значення функції щільності нормального розподілу f від x. Тут у нас є кілька похідних для нормованого відхилення. І, власне, ми вибираємо по першій, в залежності від хі, ми вибираємо по першій колонці, тому що в даному випадку f від x це в нас буде перша похідна від нормованого відхилення. Для прикладу поясню, як це робиться за додатком. Дивлячись на значення, у нас значення в першому випадку 3,01, шукаємо в першій колонці таке значення. Зверніть увагу, в першій колонці вони йдуть від 0 до 0,5. Потім отут через в п'ятій колонці знову ж таки йдуть від 0,5 до 1, а нам треба 3,011. Дивимося нижче. 3, 0, 3, 0, 1. Бачите, в нас є тільки до сотих, до тисячних нема. Через те, що в нас значення йдуть тисячних, а тут до сотих, нам потрібно буде відповідно результат інтерполювати. Ну, наприклад, якщо б в нас було тут 3,01, 3,01 рівно, то ми б переписали от оце число 0,0043. Та як в нас 3,011 є трошки більшим за 3,01, то ми інтерполюємо, і в нас ось виходить 0,00429. Зверніть увагу, чим більше хі, тим менша похідна. Тобто, якщо в нас було 3,01 отаке число, а 3,011 воно чуть-чуть більше, то відповідно похідна відповідно буде логічно трошки менше. Другий випадок, ага, ще одне. Ми знаємо, що f від x похідна, вона в нас йде додатньою, тому в незалежності від знаків f від x буде все додатнім. Другий випадок 2,59,1. Шукаємо 2,59, бо 1 ми не знайдемо, 2,50, 2,59. От, будь ласка, похідна 0,01394. Через те, знову ж таки, що в нас ще одна десятитисячна більша, чим вихідне значення, то, відповідно, похідна буде трошечки меншою. І таким чином ми, користуючись додатком або Excel, прораховуємо формулу і шукаємо функції Лапласа Гауса для кожної ступені товщини. На наступному етапі ми шукаємо теоретичні, відповідно, теоретична ймовірність, це є P від X. Вона шукається за формулою, наведеною тут зверху, де інтервал нам треба поділити на основне відхилення і помножити на функцію Лапласа Гауса. В даному випадку інтервал, як ми бачимо, 2 в нас, основне відхилення в нас стале число 4,76, і функцію Лапласа Гауса беремо окремо для кожної ступені. Порахували. Для перевірки даних обчислень в цьому стовпчику ми шукаємо суму. Якщо ми правильно порахували, дана сума має наближатися, як ви бачите, до одиниці. Тут 0,998, що є правдоподібним. На наступному етапі шукаємо теоретичні чисельності, це в нас NI з хвилястою рисочкою. Шукаються вони не за складною формулою, де обсяг вибірки помножити на теоретичну ймовірність. Тобто в даному випадку 200 множимо на от оці значення цій колонці. Якщо у вас обсяг вибірки тут не 200, а менше число, відповідно ми підставляємо дане число. Порахувавши, ми шукаємо їхню суму. Якщо в нас не виходить сума по обсягу вибірки, в даному випадку в мене вийшла сума 199,7, то вносять поправки у ступені, де є найбільша кількість дерев. Тобто в даному випадку мали би вносити ось тут в ці ступені, де найбільша кількість дерев. Тобто до 199,7 ми в 3 ступені вносимо по 0,1, і в нас в сумі виходить 200. Теоретичні частковості. Значок додається відсоток, шукається за формулою, наведеною ось цією, де в нас теоретичні чисельності розділені на обсяг вибірки і помножити на 100%. Тобто, фактично, це є чисельності, теоретичні чисельності виражені у відсотках. Тобто, це в відсотках от оці значення. Нескладно порахувати. Нам треба брати кожне це число, ділити на обсяг вибірки і множити на 100%. Тут таке ж саме правило. В сумі в нас має вийти, як ви вже здогадалися, 100%. Якщо не виходить, так як в мене 99,8, то ми вносимо поправку у центральній ступені, де найбільша кількість дерев. По 0,1, що дає нам 100. І остання колонка — це є фактичні частковості. Шукається за такою ж самою формулою, як теоретичні частковості. Єдине, що ми у чисельнику беремо фактичні чисельності. Тобто формула виглядає так. Фактична чисельність — це з другої колонки значення, ділимо на обсяг вибірки на 200, множимо на 100%. І в сумі в нас також має виходити 100. Значить, по першому відео в нас закінчення. Не забувайте писати коментарі, відгуки, лайки. І до зустрічі, скоро буде нове відео. Гарного вам мирного дня!